Вітання в магазині Мотостор. Новий день, нове відвантаження і сьогодні одночасно і прихід техніки. Що відвантажуємо? Відвантажуємо Kentavr 404 з примусовою гідравлікою. Сьогодні відео буде дуже коротким. Дизайн ви вже бачили, комплектація цього трактора всім добре відома. Ціна цього трактора зараз по акції 7100. Основний наворот — зовнішні гідроциліндри. Ось так виглядає трактор, він підготовлений до відвантаження. Трактор вже буде їхати у Чернігівську область. Вже ми возили в те село трактор, тому нас знають і знають, що техніка від Мотостор якісна і надійна. Тому, якщо хочете купити трактор, телефонуйте в Мотостор за номером 098 949 90 90, або якщо ви з Київської області або з сусідніх областей, приїжджайте до нас у Вишневе за адресою Київська 4D. Ну і обов'язково в коментарях лайк, підписка, коментар, тому що це важливо, щоб просувати в соціальних мережах і щоб люди бачили, що треба купувати техніку саме у Мотостор. Всім дякую за увагу і чекаю ваших замовлень.